Всім привіт, з вами Назар. Сьогодні будемо грати в Minecraft. З Данилком.
Всім привіт.
З якого дерева, Данік, строїте?
Починай знизу, з чорного. Ой, з дуба. Ой, з дуба починаю, а закінчу берези. Ми, коротше, зробили дуже-дуже багато дерева.
До хрена!
Досок. Досок з одного куска дерева.
Дивіться. Береза. Ой, береза. Дуб.
І як це зробити? Просто взяти, перейменувати
Назву. Тільки не ламайте, якщо він вам поставився, робіть інакше, бо не вканає. Так, чекайте, мені ще треба.
поміняти назву. Ось я не знаю, Матвійко.
Так, а, сьогодні ще з нами мій братик маленький, зятик. Як його звати?
Матвійко. Матвійко його звати.
Чотири палки зразу зробив.
Ти давай краще хату будуй.
А, там треба три желі.
А то я рибу ловлю, знаєш, не будемо мати чим палити. <laughs> Во-во-во. Ми, коротше, тепер в шахту не будемо ходити. Нащо нам вугілля?
Нахрен нам та шахта здалася.
Нащо нам те вугілля?
І шахта наша нам та наша. Хм. Ні, ну можна сходити в шахту там по золоту.
Ну, хіба що по золоту.
Так, Данік, де строїти?
Там, де найкраще місце.
Сказав.
Ну, там, де щоб було нормально. Давай, вугільку. Це не клює. Ой, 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 ой.
Данік, я не знаю, де нас тут взагалі місця ноль.
Треба буде рубати нам дерева.
Знаю де. Тільки мені тут землю треба.
Назік, за тебе той.
Ах ти. А я свій супер цей.
Я кувшинку зловив. Мене, коротше, я не знаю.
А, сука.
Я не знаю, як в мене це сталося, але в мене, коротше, той. Місця от в мені дуже багато, що влазиться.
У нього там тисячу, походу, цих. У нього там дофіга дуже багато.
Я мод не скачував нічого. Я не знаю, як це.
Та сука.
Ти що там за вівчою ганяєш?
Та ви що гоните, ми тут ці скелети. Та йдемо поспимо. А?
Пішли.
Що то как-то?
Ауч! О, по мені пів, пів стріляють, пів, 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 пів.
Де твій АК-47? Моя емочка в сундуку якомусь.
Ой, я пішли спати.
Ліг.
Бляха, я присів. Срати захотів.
Данік присів, сразу захотів. Ага, как смішно, брат.
Ставте лайк.
Ставте лайк, і я на наступний раз буду розказувати анекдоти.
Анекдот буде такий. Я дід Петро.
Ауч! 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 Де моя? Мене обідали. Ну все.
Данилко по АК-47 пішов шару стріляє.
Яке АК-47? Прийшло время взяти.
Емочку.
Ні. Саме зараз потрібно взяти базуку.
Один.
В атаку! Пошел в жопу, ты меня убил. О, ти ж малий. Ох ти ж ході. Ну, ха, ха, ха. Я йду його підремонтую. Треба буде взяти зробити дерев'яний. Назік, я зроблю дерев'яний меч. Щоб переремонтувати золотий, добре?
Не вийде.
<laughs> Чого?
Три золотий.
Не обов'язково.
Обов'язково.
Не обов'язково.
Пора. Ну, зроби. Побачу.
Меч. І тепер той. Той сюди, а той сюди. Так, ну ти мені сьому, значить. Той сюди, а той сюди. Ні, не виходить. Так, значить, і водка, і мене золотий меч візьму. Так. Назік, тепер я тобі дам меч, а ти почитаєш, що там пише, добре? Добре?
Та добре. А що там пише?
Ти зараз побачиш. Та що тут таке мале? А? Що тут дно? Що він дуже маленький. Роби його велике. Ось, бери.
Де він є?
Я тут ти вже взяв.
Та?
Так?
<laughs> Добиті два базука.
А ти що думаєш? Давай ти тут роби, а я тут. Якщо щось, з доски в мене, добре. <laughs> Березовий дощ.
Ти там цих не роби, табличок море.
Та я знаю, які таблички.
Дякую підписати.
Та потім наробимо. Спочатку треба збудувати.
Та збудуємо зараз швидко, зараз у нас такий склад буде, Данік, що ти?
А он уехал ночь на ночной электричке. На-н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 а.
Рибу ловим, щоб ми мали що їсти. Блін, ми вже майже всю гру ми пройшли так. Правда? Ні? Та ні. Та ні.
Ні.
Ні. Що ми ще не маємо? А ти не звертав увагу, нас там в коментарях писали, що ще одне сідло. Що ми там маємо зробити?
Зі сідлом?
Ні, взагалі. Я ж був казав, що нам зробили були. Писали в коментарях, що ми ще би зробили. Ми це зробимо.
Я писала. Я не дивився. Я, ну, може писала, але я не дивився.
Повтикаєш, добре?
Капець, лобатий, ну, типу, золотий топор так швидко ламається, жопа.
Ти зробив золотого топор?
Так?
А в мене меч зламається швидко.
І що там треба? Золотий меч поремонтувати?
Угу. Рибу клює. Так має бути повним ходом. Йо. Ой, що ж я не дуже клює. Всім раджу подивитися кіно «Рицарі неба». Прикольне кіно, до речі. Особливо тим, хто дуже любить літаки. А тут прийшов Матвійчик, та-та-та-та. А тут прийшов Матвій. Я вже 19 level, не знаю, звідки взявся. Був тільки 17-м. Це найбільший level, яким я колись був. Прикинь, Назік. Прикольно, правда? Назік.
М.
Я вже 19 level, а ти який? Ага. Який ти level?
Перший.
Перший. Чого ти такий малий?
Ну, вона ж мені більший. Я ж риби не ловлю.
Я що отвечу перший, да, перший.
Ось дивіться, оце будуть наші стінки склада.
Та якийсь такий маленький. Всім має бути щось таке гігантське. Так, ловлю до 20-го левела. Іду, щоб вони пеклися. Блін, не витягнув. Ти там хавати хочеш, бачу. Де візьму сундук? А от чи тобі дати?
Принесеш мені.
Я тобі дам краще. А то ліньки йти. Давай, Назік.
На сьогодні копатель онлайн.
Назік, бери. На твій кину візьмеш. Ти замітив, що як додали, що коли ходиш по досі, вона скрипить?
Ні.
Вона скрипить.
Та?
Так. Як резина ходиш. Вона скрипить. Коротше, цілий день ловлю рибу, прикинь. Ой, нічого собі! Риба так колею до мене. Чи це не риба? Так прямо. Так я просто дивлюся, пропливла, і я витягувати, і я не встиг. Так, чу. О, ще чуть-чуть треба. О-о-о-о-о-о. Yes. О-о-о-о-о-о. Є. Риба клює повним ходом.
О-о-о-о. Блін. Ще одну рибку. Ні, ще дві рибки. Он уехал прочь на ночной электричке. О-о-о-о-о-о. Блін, капець, вона тепер за ту рибку міліметр дає. О. О! А тепер точно ще одну рибку. Я кувшинку зловив, Назік! Назік, я кувшинку зловив. Я...
Ось, Данилко, наш склад. Оце, ну, він ще не наш, не наш, але не офіційно.
<laughs> Що, будемо ще виписувати права?
Та, не буде цей.
Давай я тобі несу факел.
Нашу.
Що, вночі не будеш робити? Я думаю, що... Блін, а та що ті двері весь час базука? Назік, мені двері не відкриваються. Вони вже зариснули сюди. О, <laughs> нічого собі! Коли їх зайшли? Відкрились. Їм що заїло, що вони самі по собі відкриваються? Так. Три факели маю, добре. О, ще дві кувшинки є. Хе. Хе-хе. Та блін, вони ж то закриваються, то відкриваються. Хто тебе ударив? О! Шухер, Назік! Ай, поцілив! Базука! Базука, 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 базука. Де ти є?
Ну ти собі підюк б'є.
Я вже йду. А, ти вже забив.
Став сюди факел, тільки по підлозі.
Я такий хочу. Так, тут треба. А вони що, на світло не йдуть?
Та йдуть, але.
Я в шахті посиджу. А ні, в шахті не буду позичати. А тут вони. Ні.
Опа, я чую когось. Ой, йома. Зомбак.
Рятуй!
Базука пошла. Та блін, мені екран глючить. У мене що, зламалось? У мене меч зламався. Золотий. Прикинь. Може, там краще поспимо?
Чуєте, тат? Мені треба нову портянку, в мене порвати.
Не тим поспимо. Я до хати. Бляха, муха, знаєш, коли я тільки що побачив? Того, що телепортується.
Ендермен?
О! Я спати не буду.
Чого?
Бо я тут зайнятий немножко.
Та лягай спати, Даня, бо зараз буде писати рядом монстрів.
Та що? Я там монстрів. Рядом монстри, ти. На роботу їде зомбаки. Лягай. Ой, я ліг, я ліг, я ліг.
Молодець, Данилко, молодець.
Я є молодець. Що двері відкриті? Протяг буде. Сюзанна, засінь.
Даня, йди там рятуй мене.
Чому?
Вони тут прийшли на розборки.
Не поняв, хто прийшов. Кардан прийшов. <laughs>
Та й тут.
Кардан прийшов.
Так.
Слышь, Кардан, <laughs> хто ти? Ти такий білявий пацан?
Чорнявий, дрищ, дрищ такий, знаєш.
Все, я з ним порішав. Він тепер більше тебе в життю не буде трогати. Чи той, що в воді плаває?
Угу.
Ах ти ж, кардан. Кардан. Хе. Кардан. Кардан. Хе. Кардан. Хе. Хто тобі дав? Твоя мама таке прізвище? Карданюра. Знаєш, що я получив? Три гнилої плоті. Ото я красавчик. Хочеш їсти? Факели нехай стоять, правда? Я йду, короче, на город, а то совсем уже что-то не то.
Та йоперний театр. Ну, вам так не дозволяє.
Що?
Відео знімати.
А що?
Та покажу, це не дебілізм.
<laughs> Вибачте, це я пшикнув нечайно. Коротше, народ, я виходжу, я не хочу більше. Всім пока!
Чого ти виходиш?
Та я не знаю, мені якось не дуже стає. Скільки там вже хвилин?
Тільки 19. Та я ще хочу цей склад устроїти, ходи мені поможеш.
А я не вмію строїти.
Так зараз будемо тільки сундуки тільки розставити і все лишилось.
Я поки що на городі. Добре?
Добре. Все, наш склад готовий, лишилося розставити сундуки і все.
Я вже йду, зараз нароблю. Йди тут во, біля городу є. То я. Ні, ні, вже не тут. Я був тут. О, ні, є. Так, сундуків скільки наробив?
Принеси дерево, дерево принеси.
Дерево принести, сказану. На тобі. Ukraine.
Та мені, в принципі, можеш.
Давай, я роблю сундуки. Скільки робити? Я роблю 20. Все, я 20 зробив. Тепер 3 таблички.
Яких три?
Хліба 8. Тепер палок. Штук. Не знаю скільки. Тепер
Нам денег не хватить, дивися, скільки цей.
таблички. Я роблю 20 табличок. Хватить? Навіть не 20, а у нас 16, 16 плюс 16 плюс 16 і плюс 5. Хватить?
Іди. Там ні, там не став.
А цього?
Скинь мені всі цей.
Таблички?
У нас тепер так багато кувшинок. Блін, я хлібушка поїм. Хлібушка.
Тобі є топорик?
У меня топорик сейчас будет. Постав десь. А ні, не треба, я зараз. Зганяю быстро.
Та зроби! Верстака, в тебе верстак. У мене нема верстака.
Два хвати. Тихо. Я його взяв. Одного взяв.
Так.
А другий не влазиться. <laughs> Зараз.
Там тільки один верстак треба. Все. Дай мені ті два верстака.
Верстака чи сокиру?
Верстака, ну і сокиру теж. А верстак?
Ти ж не казав верстака.
Я казав верстака і сокиру.
У мене чомусь два їх.
То нічого, чим більше, тим ліпше.
Таблички на.
Зараз чекай. Принеси сюди наковальню, тільки кирку зламаю на шовкове касання, те, що я тобі дав.
Та я що, маю чи що?
На кирку на шовкове касання.
А що тільки що касання?
Ну, бо так треба. На всякий случай.
Хто двері закрив? А то є. О! Є. Я зрубав, ну.
Він в тебе чи ні?
Що? Та, дай мені ту кирку.
Та блін. Лаві. Ну, все, коротше, Назік, таблички де. Самому першому сундуку там. Самий перший справа, добре? А то я совсем уже не могу играть. Minecraft. Там, де факел, там є ті сундук. Таблички. Блін, скільки в мене того дерева, я не знаю, що мені з ним робити. Я просто робив. Ой, нашу удочку поклав, мені удочку, я буду рибу ловити. А то мені риби мало.
Коротше, покакали ми зачаровану стойку. Для зачарування.
А що?
Та бо, коротше, зламав я її.
І що?
Ну нічого вона не випало. Випали ці, як їх.
Блін.
Та нічого.
А нам її так не треба. Ми щось з нею робили?
М-м.
Ну то все.
Там там тарам тара тарам. Там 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 тарарарам.
Давайте мені ще штук 20 кувшинок. А то бачите, там риба, такий маленький кусочок був в неї.
Ой, Даня, нащо ти стільки цих?
Я не знаю, як мені самі не робити. Ну ти казав, не хватить. Ну то я робив, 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 робив. Я робив, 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 робив.
Та, а тепер треба підписувати?
Ну ти підписуй?
Що підписувати?
Я не знаю. Пиши там одну вудки.
Дерево. Двері.
Дерево.
Хавчик.
Ні, хавчик. Але то все по-англійськи треба писати.
Ні.
Eat. Потім дерево.
Нічого не обов'язково.
Tree. Потім лодки. Я буду лодка. Напиши лод.
Та можна по-українськи писати, во дивись.
Давай пиши.
Лодка.
О, прикольно. Що я тут по-українськи лодки напишу.
А на сундук не ставиться, чому прикол?
А ти що, думаєш, що на сундук буде ставитися?
Та. Ну а як тоді робити вже?
То так і став?
Що, гониш?
Ну, ти що вді?
О, я придумав, Дань, тако буде. Втикай.
Що?
Тако буде, тако наверху.
Та блін, я рибу пропустив через це.
Я просто тако заставлю тими табличками. Буде собі склад. О, бачиш, тако дивись.
Що, я не можу більше.
Чому?
Не знаю, мені щось. Minecraft вже надоїв.
Зараз будемо закінчити.
Всім пока.
З вами був я, Назар і Данилко.
Пока.
Па-па.
Що я не можу.